Слава Україні! Розпочалась 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Красногорівка, Бахмут, Іванград, Опитне, Кліщіївка, Мар'їнка, Павлівка, Водяне і Майорськ Донецької області та Білогорівка на Луганщині. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 9 ракетних та 37 авіаційних ударів, здійснив понад сотню обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони більше як 25 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи РФ інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником авіаційних ударів з застосуванням ударних безпілотних літальних засобів з території та повітряного простору цієї країни. На інших напрямках ворог здійснив обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стариця, Чугунівка, Фиголівка та Дворічанське. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Греківка, Макіївка, Невське, Ямполівка та Лиман. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озерянівка та Майорськ.
На Авдіївському напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Павлівка, Пречистівка, Времівка, Новосілка, Нескучне та Новопіль. На Запорізькому напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Темирівка, Ольгінське, Успенівка, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Новоданилівка та Степове. На Південно-Бузькому напрямках вогневого впливу ворога зазнали райони населених пунктів, що межують з лінією зіткнення. Безпосередньо від вогню з РСЗВ постраждали населені пункти Вище Тарасівка, Ільїнка та Марганець Дніпропетровської області. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження району зосередження військової техніки, а це близько 20 одиниць, 5 листопада у місті Гола Пристань Херсонської області. Також підтверджено знищення складів з боєприпасами окупантів 5-6 листопада у населених пунктах Горлівка Донецької області та Сватове на Луганщині. В місті Енергодар російські загарбники продовжують посилювати адміністративні та контррозвідувальні заходи. Окупанти збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання, незаконно затримують громадян України. В районі населеного пункту Новософіївка Херсонської області угрупування окупаційних військ посилено підрозділом з території Чеченської Республіки, що долучився до пограбування місцевих мешканців та їх помешкань. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 24 удари. Під ураження потрапили 17 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 7 позицій засобів протиповітряної оборони ворога. За минулу добу Сили оборони України на різних напрямках збили ворожий літак Су-25, БПЛА «Ланцет-3» та 4 дрони «Орлан-10». Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 5 пунктів управління, 2 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів, 2 зенітно-ракетні комплекси та райони вогневих позицій артилерії окупантів. Віримо у Збройні Сили України. Ми переможемо! Слава Україні!